Дівчата, відкидайте усі інші доріжечки. Ось ця доріжечка буде вам і для зала, і для спальні. Сьогоднішнє замовлення саме доріжка для спальні, просто бомбезна. Ану, перегляньте, ми назвали її французька класика, сучасна французька класика, просто бомбезна! Сірі відтінки ви зараз побачите, вона виглядає просто неперевершено. Доріжечка, яка буде приносити вам задоволення. Ви побачите, подивіться, яка краса. І що тут у нас? Опа! Шикарна бомбезна класика в сірих відтінках. Ви бачили таке? Неймовірна класика! Дотроньтесь до неї, дотроньтесь ближче! Прийди, басочка, подивіться, 3D-об'ємний візериночок, ниточка переливається під ніжками, просто приємно ступати! Як то кажуть... Пахне хлібом, натуральна коврова основа, ниточка бомбезно обшита, пиле старего ниточка, оверлог. Подивіться, яка краса. І, до речі, до цього великого килима у нас ще брали до замовлення в спальню прикроватний килимочок. Точно такий самий. Потрібно щось потемніше, і їй потемніше. Сіренька гілочка, сіро-графітова гілочка. В темних відтіночках, подивіться, будь ласка, а це взагалі де? бюджетна коврова доріжка, але виглядає достойно. Дотроньтесь троньтесь до неї, подивіться, будь ласка, гарна, приємна ниточка, контрастові відтіночки, яку будуть вам гарно підходити і в спальню, і в зал, і навіть на кухню. Звертайтесь, Килими України.